Так, друзячки, всім привіт. Ех, що вам хочу сказати? Займаємося ми далі сарайчиком нашим. Далі працюємо. Ну, зараз я вам все по ходу покажу. Давно ви не бачили, мабуть, наших свинок. Свинкам, кстати, вже минуло нам три місяці нашим. Ну, сьогодні три місяці і два дня, примерно, да, десь так, да? Так. Ну, ходімо, йдемте, покажемо я вам свинок наших, які вони зараз вже є. Ну і підемо трошки потім по ходу пройдемося по хлівові, все покажу сарайчик наш той, що ми робимо. Оце наша свинка, я вже казав, вона вже злучена. Ось такі трошки їсть, он всякий бур'ян з городу. <laughs> Теж вітамінів хоче. От, оце наші, наші барбоси отакі от. Зараз я зайду, покажу вам, щоб ви примерно понімали, які вони зараз три місяці. Це три місяці від народження. Щоб ви понімали, місця їм мало, звісно, треба бігом доробляти ту кліточку. Ну нічого, от такі у нас поросятка три місяці. Щоб ви понімали, які вони, от я, от поросятка. От такі наші воспитанники. Ну, я думаю, непогані. От такі поросятка гарні. Коротше, що ми вирішили з цих поросяток, ми думаємо оставляти четверо, мабуть, на свинок. Ну, будуть на мамок нам, тому що маловато нам трошки. Рішили поставити. Будемо оставляти одну риженьку. Ну, а далі біленьких ще оставимо трошки, троє. Да, що хотів сказати, оцей кабанчик у нас одним ушком був трошки приболів. Але я включив свої ветеринарні способності, і він нормально воно чухався. Був такий, не їв він, коротше, ну нічого, все нормально, вилічили. Зараз, слава Богу, їсть, поправляється. Ну, от такі у нас, бачите. От такі поросятка, щоб ви понімали, ось я стою, от які їм три місяці вони. Ну і це, кстати, як кажуть, не ефки. Це обична куплена в людей свинка була, злучена дюрком. Ну, от такі поросятка вийшли. Корма я роблю їм сам. От. Соєва макуха, премікс, ну і фактого зерно. Без всякої хімії, без всякої ерунди, дається просто вітамінні добавки, додаю з білком. Білок, заміняє нам білок, це соєва макуха. Ну, от такі у нас поросятка. Давайте я вам ще покажу тих, тим ще нема три місяці. От. Так. Цим ще немає три місяці, цим три місяці буде. Три місяці їм буде п'ятнадцятого, шістнадцятого числа. Ну от я вам скажу теж вони такі. Це вони злучені Петреном були. Ну, от такі теж поросятка у нас. От такі. Такі вони дикі трошки. Ті хоч дають дотронутися, ці трошки бояться. От такі у нас поросятка. Ну от, і рішили, да, кажу, рішили ставити, будемо далі Ось такі вони хочуть гратися. Я їм теж по чуть-чуть кидаю. Хай вони теж хочуть. На одному, на одній товчі сидять сухі з водичкою, ну теж хочуть інколи з'їсти щось таке, як і людина, якийсь салат. Так і вони раз там хоча б раз в пару днів кидаю їм якісь там, ну, з городу те, що поле, бур'ян всякий, да, так кидаю, вони перебирають собі. Ну от, от такі в нас зараз на даний час поросятка. Поросятка ростуть непогано, ну вже поросятка, вже вони не поросятка, поросятка це вони коли біля цицьки. Ну отак от ростуть непогано. Ми довольні їхніми приростами. Що, доць? Добре. От такі, от такі срокатенькі, вони хорошенькі. Не знаю, може з цих ще одненьку оставимо, ну там троє візьмемо з цих одненьку, ну не знаю, будемо бачити, просто їх в одну клітку зараз скинь. Вони почнуть, звісно, ну, блін, показувати характери, будуть, ну, вже великі, будуть рватись, не хочеться, щоб вони бились між собою. Ну, от такі у нас свинки. Так, ідемте далі, я вам покажу по сарайчику, тому що ми робимо, що там уже зробили. От. Ну, побачимо далі, я розкажу, що ми зробили і що далі ще будемо доробляти. Так, друзі, зайдемо в наш кормоцех, так називаємо, невеличкий, покажу вам, ну, чим я кормлю своїх поросяток. Ось такі у нас два млинка стоїть, один меле, такий от товч, він так б'є хорошо її. Не можу показати, чуть-чуть осталось, треба намолоти сьогодні. О, так. Ось таку товч він б'є. А другим млинком я перемелюю макуху. Макуху чого перемелюю, тому що от покажу, яку макуха у нас соєва. Ось така макуха. Перемелюю, тому що крупна, вона її теж перебиває гарно. Оцим млинком. От. От така макуха у нас. Соєва макушка. Перебиваємо макуху. Е, б'ємо, ну, перебиваємо зерно на товч і годуємо от такими от, додаємо премікс. Такий от премікс, кому цікаво, от, пожалуйста, провітанчик. От зніми сюди більше, може хтось побачить, які тут вітаміни. І тут ніяка не хімія, кому цікаво, можете почитати. Бо кажуть, там хімія, чуть не як бройлери ростуть. Ні, хімії тут немає, тут чисто білки. Ну, білки йдуть, білок у нас заміняється соя, а тут чисто вітаміни для, скажімо так, для росту. Це у нас ячменник ми купляли, ще ячменю докупили. Ще є пшеничка, маловато, але ну, будемо докупляти, ще жнива будуть, то будемо трошки докупляти, ще, щоб нам, нам вистачило хоча б. Ну, будемо бачити, там по ходу все будемо докупляти. Ну, от такий у нас кормоцех, отак ми, ну так я і кормлю, так мішаю, так кормлю. Ну, зараз підемо в той сарайчик, я вам покажу і розкажу, що ми вже зробили і що нам ще треба робити далі. Так, пішли, друзі. Так, прийшли ми в цей наш сарайчик, що ми робимо ремонт.
Значить, що я почав заливати тут? Зробив яму. Зробив рамку під кришку. Кришка буде під яму, це сточна яма буде, щоб тут, ну, під ногами було все рівненько зальється. От, почав заливати, чому стала загвоздка, цемент привіз, бо не було багато. <laughs> Закінчився пісок. Закінчився пісок, вчора позвонив до знайомого, ну, сказав, у нас є де тут взяти. Сказав, сьогодні, ну, сьогодні, мабуть, ще перезвоню йому, зараз спитаюсь, привеземо по пісочку і далі будемо займатися. Треба його швидше зробити, тому що там, ну, жара зараз у нас, не знаю, як у вас, у нас тридцять чотири тридцять п'ять днем. Ай, поросяток там багато, як ви бачили тільки що. Їм там уже і тісно, місця не вистачає, і їм там і жарко. Дуже жарко днем. І за того тут треба все швидко зробити. Позвонив, ну, коротше, зараз перезвоню, мабуть, поїдемо, візьмемо пісочку і далі будемо цим займатися. Я думаю, привеземо пісок ми. Ну, тут ще роботи буквально на дня два, два-три дня, і воно все буде забетоніроване. Кліточки тут зробляться, фірточка зробиться. Ну і будемо заганяти поросяток. Дня два, ну тут все підварюється, ще що треба підвариться, все буде робитись далі. Ну, зробиться. Думаю, дня два-три і воно буде готове. Ну, а це весь верх, їм головне перегнати сюди, щоб вони вже були. Я його буду робити не зараз. Є рами на вікно. Пороблені рами повставляємо, тому що воно було пленкою забито. Під стекло зробимо, коротше, все буде красиво і чітко. А ці верх оцей буду я робити вже, мабуть, аж на осінь, тому що зараз жара, я ще раз повторюся. А тут буде йти трошки сквознячок, так скажем. Їм не так буде жарко, хоча б трохи це все, що вони будуть тут дихати, воно трошки буде вивітрюватись. То я його вирішив на осінь все буду, ну потім на осінь вже зроблю, обоб'ю, щоб не було цих дирок і всього остального. Поки буде так воно, зараз жарко, воно буде так. Ну от, така у нас ситуація на сьогоднішній день. Так, друзячки, коротше, ми будемо далі працювати. Всім, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а далі буде цікаво. Всім пока.